Прийшли з вулиці, просто там такий сніг. Давайте перевіримо зараз їх бути. От тому треба купляти для дітей гарне, якісне взуття. Тому що коли випадає сніг, взуття, ноги можуть бути просто вологі. Ось дивіться, ноги сухі. Мішель, подивись, покажи свої ножки. Ну, коротше, так. Санки показує.
Потрогай.
Зараз почекай, почекай. Це в Мішельки я брала ось такі Рейма. Вони, блін, я навіть не знаю, вони були всі просто мокрі, в снігу. І там.
Мам, куда это поставить?
Так, постав, доць. Ой, зараз просто як вам показати, але вони взагалі просто сухі, повністю сухі. Зараз спробую устілку дістати. О, зараз дістану вам устілку і покажу. Дивіться. Повністю сухе взуття. Повністю. Хоча діти були повністю просто в снігу, всі бути. Оце у Мартіна Суперфіт. Ось такі. І вони взагалі. Ось зараз світло. Вони взагалі, подивіться, замшеві, але теж водовідштовхуючі. І теж устілка повністю суха. Повністю суха, нічого не промокло, бачите? Оце дуже-дуже гарна якість. Ось, зараз у діток просто повністю ножички сухі. Хоча тут бути зовсім мокрі, все сухе взагалі. А от мої теж сухі. Так, мої теж. У мене томіки. Хай тут залишається, бо вже вся підлога брудна, мокра.